Таз Григорович Чевченко думки. Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа мої молодії? Веселі дівочі, літа мої молодії, марно пропадають, очі плачуть, чорні брови одвіт линяють. серце в'яне співаючи, мов пташка безволі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на цім світі жити. Свої люди, мов чужі. ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розпитати, чого серце хоче, чого серце мов долука. День і ніч паркує, ніхто його не спитає. Не знає, не чує, чужі люди не спитає, Та й нащо питати, Нехай плаче сиротине, нехай літа трапи. Плач же серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жеребніше, щоб вітри почули, Щоб понесли буйнесенькі За синєє море чорнявому. Зрадливому на люте горе.